Ну що, атакували нас трохи морози, Україну. Багато є відео, як де в кого що померзало, і полуниця, і майже всі ягідні культури. В когось більше, в когось менше. Саме гірше, що я бачив, це виноград, який повністю в нього обледеніння було. Тобто все в льоді. Ну якщо би таке було на лохині, то напевне теж вже було б по урожаю. Ну, слава Богу, мороз був сухий і нічого такого не було. Що я побачив, ось дивіться, на тих квітках, що розкрилися, бачите, вони потемніли такі і опадають. Але після них залишається, бачите, вже таке формування на ягідку, то я думаю, що вони вже просто відцвіли і вже були запилені, і все з ними добре. А оці, що не відкрилися, бачите, вроді з ними все нормально. В принципі, вже в подальшому більше таких морозів не передають. Так що, надіюсь, вже більше такого не буде. Ну, така рання весна цього року, це варто було очікувати. Багато є відео, до речі, по лохині, як палять вогні вночі палили, щоб мороз не брав. Тобто є теж такий варіант, до речі, колись так робили. На майбутнє, так як в мене ось така компактна посадка, то можна такий спрактикувати собі варіант. Там взяти якийсь в чомусь запалити вогонь, так щоб він димівся в двох-трьох місцях, та і все. Як варіант, теж можна таке розглядати. Просто треба, щоб було багато диму. І тоді мороз так не буде брати. Ну, є така штука. Бачите, вони так якби потемнішали оцей цвіт, котрий більший. Але не всі. Більшість ні. Не знаю, пишіть в коментарях, як у вас. Ну, думаю, що з ним буде все нормально. Ну, якщо якась частина урожаю загине, то це не критично. Хоча рано було взагалі все біле, а потім різко почалась підніматись температура. Не знаю, скільки зараз градусів, ну, досить тепло. І я думав, що цвіт повністю почорніє. Але такого не сталося. Ось, вже багато є джмелів, літають, запилюють, все гудить тут в мене. Ось бачите, сонечко пригріло. До речі, ось цей дюк був в цих мішках вже Повністю зацвів, а в таких мішках білих ще повністю закритий, ще не відкрився. Такий є нюанс. Добре. Так, я далі пересаджую свої рослини. Ще роботи на місяць-два в мене вистачає.